Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 3 липня. Попри війну, діти навіть з прифронтових територій теж повинні оздоровитися і відпочити. Для цього громади-партнери з тилу люб'язно приймають молодь у себе. Хмельниччина теж не виняток. Тут уже відпочили юні футболісти з Харківщини і дітлахи з Краснопільської громади. Для них поєднали розваги та реабілітаційні заходи. Тож їх мандрівка принесла море позитивних емоцій. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події четверга в області. Здобув першу освіту, будучи за ґратами. У Хмельницькому СІЗО ув'язнений захистив дипломну роботу за спеціальністю агроінженерія. 27-річний чоловік дистанційно отримав ступінь бакалавра. Це стало можливим завдяки меморандуму з одним із навчальних закладів області.
З метою проведення належної соціально-виховної та психологічної роботи в установі між державною установою Хмельницький слідчий ізолятор та Хмельницьким національним університетом було укладено відповідний меморандум про надання засудженим та ув'язненим освітніх послуг, а саме здобуття вищої освіти. У рамках даного меморандуму на сьогоднішній день один із ув'язнених має змогу здобути перший рівень бакалаврської вищої освіти, а саме захистити дипломну роботу. Ми постійно вдосконалюємося та залучаємо якомога більше засуджених та ув'язнених до проведення різноманітних соціально-виховних заходів, а саме здобуття вищої освіти та повної загальної середньої освіти.
Тож позбавлення волі не є перешкодою для здобуття освіти. Навіть в ув'язненні люди мають шанс змінити своє майбутнє через знання. Місто без сміття. У Деражні комунальники отримали оновлену спецтехніку, тож відтепер відходи вивозитимуть на покращеному сміттєвозі. До слова, він перероблений в Україні і нічим не поступається іноземній техніці.
В країні треба не купувати сміттєвози за багато мільйонів, як це робиться, а можна зробити таким путем. Шасі відремонтоване, а обладнання ми виготовили нове.
Питання вивезення відходів досить гостро постало на початку війни, коли понад 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб переїхали до Деражні. Тоді комунальники відчули дефіцит у техніці для збору сміття.
У нас такий був великий потік, дійсно, що сміття просто багато, автомобілі не встигали робити цю роботу. Так, у нас був от на базі Рено Преміума новий сміттєвоз, але все ж таки не вистачало.
Крім Деражні, комунальне підприємство обслуговує ще й 30 сіл у громаді. Тож двох автівок, які вивозили сміття, було досить мало. Та й технічний стан однієї з них уже вичерпав свій ресурс. Відтак, нова техніка не лише замінить стару, а й додасть ефективності.
Ця машина приїхала як заміна нашому ЗІЛу, який вже старенький, вичерпав свій моторесурс, і він вже підлягає або під Капітальний ремонт або під списання, вона замінить нашого ЗІЛа і вона надасть більше ефекту від роботи, аніж надавав наш зілок. Контейнер він зараз може взяти 16 кубов твердих побутових відходів, якщо в перерахунку на контейнера наші, з які ми збираємо, це десь в пределах 30-35 контейнерів, які пресуються за допомогою системи пресування в машині. От. А ЗІЛ брав 20 контейнерів, різниця відчутна.
Тетяна Стаднік, новини 33 канал. Діємо для здоров'я. Славутська громада стала учасником конкурсного відбору українсько-швейцарського проєкту. Тут презентували програму підтримки громадського здоров'я.
Освіта, медична галузь, інші інститути, інституції, вони можуть допомагати, підтримувати, рекомендувати і в крайньому випадку надавати вже екстрену допомогу і відповідно ту допомогу, якщо людина потребує такої. Медичні заклади, які на сьогодні працюють, дошкільні заклади, які сьогодні працюють, заклади загальносередньої освіти, позашкільні заклади, вони дають можливість розвиватися людині. Тому дуже важливо нам поєднати ці зусилля і дати можливість максимально дитині реалізувати себе. Що стосується вже дорослої людини, то я думаю, ми всі розуміємо, що людина сама особисто вибирає свій шлях життя. Але програма підтримки громадського здоров'я для нас дуже важлива, тому що ми хочемо працювати це системи вертикалі влади. Питання медицини, питання це є державна політика, і ми в цьому плані готові максимально допомагати. Тому нам надзвичайно важливо бачення фахівців і охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, і сприяння допомоги раннього виявлення захворювань і відповідно лікування.
Попри те, що кожна людина особисто відповідає за своє здоров'я, влада прагне допомагати покращенню самопочуттю українців. Для цього планують інтегрувати первинну медичну допомогу, освітні послуги та підтримку на рівні громади. Таким чином створили комплексну основу для профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Не розминулися на дорозі. За межами села Грузевиця Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнувся «Мерседес Віто» з вантажним автомобілем «КрАЗ». Для ліквідації аварії викликали рятувальників. На місці автотрощі надзвичайники відключили акумуляторні батареї на транспортних засобах. Далі допомогли медикам транспортувати потерпілого водія мікроавтобуса до карети швидкої допомоги. Також ще одна ДТП сталася поблизу села Бокиївка. Тут не розминулися автобус «Рено Мастер» та вантажівка МАН. Зіткнення не обійшлось без потерпілих, тож рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували 43-річного водія з понівеченого автомобіля та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Далі водія легковика доставили до Волочиської багатопрофільної лікарні, але лікарі не змогли його врятувати. Від отриманих травм чоловік загинув. Наразі обставини автотрощ встановлюють правоохоронці.
Співпрацював з РФ, тепер очікує покарання. Зраднику, який шпигував для ворога за військовими аеродромами, загрожує довічне ув'язнення. До суду скерували обвинувальний акт щодо місцевого агента ФСБ.
Слідчі Хмельницького управління СБУ зібрали докази вини ще одного російського агента. Він шпигував за бойовою авіацією Сил оборони на Хмельниччині. Фігурантом виявився місцевий мешканець, якого ворожа спецслужба завербувала через Telegram-канали. В обмін на гроші окупанти доручили йому організувати онлайн-трансляцію бойової активності на одному з аеродромів регіону. Для цього зрадник, який проживав поблизу режимного об'єкта ЗСУ, встановив на даху власного будинку відеокамеру з функцією віддаленого доступу для російської спецслужби. Військові контррозвідники СБУ та слідчі СБУ завчасно викрили агента і затримали його. Після цього Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локації Сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для збирання розвідданих та комунікації з окупантами. Наразі Служба безпеки завершила розслідування протиправної діяльності зрадника. До суду направлено обвинувальний акт за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Погода на 4 липня. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Відтак, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень пройде короткочасний дощ, гроза, місцями навіть град. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вдень шквали сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 16-21 тепла, вдень 27-32 вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 17-19 із позначкою плюс, вдень 28-30 тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.